Спокійно, спокійно, Владик, спокійно. Не спіши. Передня ручка на ньому.
Живот, голова, Бодя.
Кидай ліву, що ти тримаєш, не Владик? Не лети, тільки уважно не... З ударом назад виходити. З ударом назад відразу. Лівий, лівий боковий назад. Передня грузи. Да, передня, передня там. Кидай руку, блядь, йо-моє. Тримай, дивись на, на відео. Все, грузи лівою. Раз, два вдарив. З дистанції двойку бий. Дистанцію раз, два. Владик, раз, два з дистанції б'єш. Роздергуй, роздергуй, роздергуй. Вище ручки. Давай, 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 на ньому, біля нього. Раз, два. Хорошо, живіт вдар.
Хорошо, Влад, и по животу.
Спокійно, ліво там, ліво там. Ліво там.
И в живот, Владик.
Ой, ще, ще добавив. Не біжи від нього, блядь, біля нього. Хорошо, ліво там.
Хорошо.
Грузи лівою. Хорошо. Дьорни, дьорни його. Дьоргай, дьоргай, Владик. Роздьоргай його. Живіт голова піднімись. Хорошо. Молодчинка ще добавив.
Хорошо.
Та не відбігай від нього, біля нього. Раз, два, повтор. І повтор на ньому.
Да, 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 молодец.
Все, дистанція, дистанція.
Хорошо.
Дистанція, да, да, дистанція. Ще тикай, тикай, тикай передню, тикай, зупиняй його.
Ще, Владик.
Не лети на нього.
Оттолкни, Владик, оттолкни, оттолкни.
Владик, дьорнув, боковий назад відразу. На ньому ти стаєш. О, ще передня, передня. Повтор, і ушов, і ушов. Ножками рухайся.
По дві? Чи по три?
Да, да. Стоп!
Стоп.
Стоп!
На- Накинем 10 секунд.
Все, передня грузиш його. Не влітай тільки з джебом. Вдарив, вдарив назад. Ножками. Порухайся, порухайся, порухайся.
По сторонам, Владик.
Порухайся, Владик. Порухайся, все, він зараз зупиниться. Порухайся. Уйди! Розвертай. Та не рубайся, дьорни тепер. Раз два на ньому! Раз два на ньому! Тільки не влітай, блядь, з дистанції раз два зроби.
Живот, голова, Бодя.
Передня там!
По сторонам, Владик.
Передня там! Грузи, збивай так.
Руки не отпускай.
Раз, два!
А тут забей.
Блядь, ти можеш бити нижче, в груди, в груди бий!
Руками.
В груди бий йому!
Плечи расслабь.
Візьми, знизу піднімай від.
Правый снизу, Владик.
Лівий прямий, правий знизу. На ньому, на ньому передня, передня!
Да, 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 давай, давай, Владик.
Передня! Знизу кажу правою відразу.
Правый.
Після передня.
Работай.
Живот, голова работает.
Давай, прямий правий знизу відразу.
Руку подними.
Давай, давай на ньому, на ньому.
Джеб. Через живот заходи.
Знизу кажу, удар справа.
Передней рукой больше работай. Вот, передней рукой.
Ще, ще грузи, Владик, грузи.
И, и справа добавляй. Живот.
Вот так, грузи знизу.
Не заряжайся в удар.
Знизу кажу. Вот так, і ще правий
Ближний бой.
Правий, Владик.
знизу. На ньому, Владик, що ти біжиш від нього?
Через уклон.
На ньому! Дьорни зараз.
Через уклоны маятником.
Давай передній, куди побіг назад, блядь? На ньому працювати, ще біля нього. Оп, і тут.
Да не побежи.
І ще знизу. І ушов. Знов на ньому, на ньому, Влад, на ньому.
Маятник, да ты руки опускаешь, откуда ты хочешь бить?
Нікуди, нікуди.
Та бий,
Ти
Откуда ты
Владик.
працюй, ти боксуй давай.
Ну я понимаю, так ты, бля, не боксируешь. Ты руки опустил и головой принимаешь все удары.
Бий, запускав руки по бороде його бий.
Водой ему помочь.
Зупини, Влад, ну що ти його, з- ну що? Все, ніхто нікуди не ходить. На ньому. Не влітай, Влад, блядь. Кажу, з дистанції прямий боковий назад, блядь. Не влітай, не влітай в нього з цим джебом. Знизу право відразу. Не влітай в нього з джебом, з дистанції вдарив.
Маятник, руки подними. Маятник с руками делай.
Дай з дистанції.
С руками маятник делай.
Раз, два. Раз, два з дистанції.
Вот и тут.
Ще, ще на ньому.
Хорошо, ще, Владик, давай.
Джеб.
Апперкоты бей.
Знизу піднімай відразу.
Уже удар, уже
Правий знизу удар.
Давай працюй.
удар, уже удар.
Знизу, Владик. Знизу піднімай. Раз, два.
Молодец.
Раз, два з дистанції боковий назад.
Встреча, встречай.
Та на ньому куди побіг.
Хорошо, ще, Владик.
Навстречу, навстречу бей.
Печень, печень закінчуй.
Мы принял на защиту, принял на
На ньому, на ньому, на ньому. Печень
Ще,
защиту и ответил.
закінчуй.
Владик, ще, Владик, бий,
Печень закінчуй. Раз,
Принял на
поработай.
два, три.
защиту и ответил.
Раз, два, три, Владик. Знизу піднімай. Піднімай знизу.
Поработай, Владик.
Принял на защиту и отправил.
Правий знизу, Владик, і правий знизу.
Печень закінчуй, куди пішов? Закінчуй по печені. По печені кажу, закінчуй. Давай, по печені.
Джеб.
Ще на ньому!
Джебом встречай.
Ще на ньому!
Джебом встречай, апперкотом.
І правий знизу, Владик.
Стоп!